І докладніше будемо говорити про ситуацію на українсько-польському кордоні з Андрієм Демченком, речником Державної прикордонної служби України. Він вже з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас. Доброго здоров'я.
Добрий ранок.
Пане Андрію, станом на зараз, майже на дев'яту ранку, скільки вантажівок на кордоні? Напередодні ви говорили майже про дві з половиною тисячі, дві тисячі чотириста, якщо я не помиляюся.
Ну, зараз станом на ранок сьогодні це дві з половиною тисячі вантажних транспортних засобів. Це та інформація, яку ми маємо від польських колег по цих шести напрямках, де польські фермери продовжують блокувати або ускладнювати рух для вантажних транспортних засобів. Найбільше черги із цих двох з половиною тисяч це навпроти пунктів пропуску Краківець і навпроти пункту пропуску Ягодин. Вкотре зазначу, що загалом на кордоні з Польщею функціонує дев'ять пунктів пропуску і шість напрямків із них польські фермери продовжують блокувати. Це чотири по напрямку Львівщини і два по напрямку Волині. Поряд з чергами, звісно, є і суттєве зменшення кількості перетинів кордону вантажівками. Примітно, що вже кілька днів польські фермери не пропускають жодної вантажівки, яка слід, які слідують через пункт пропуску Шегині, як ті, які намагаються прослідувати в бік нашої держави, так і ті, які слідують в напрямку Польщі. Також по напрямку пункту пропуску Ягодин пропускаються лише вантажні транспортні засоби, які слідують в бік України, і не пропускаються загалом вантажівки, які слідують в бік Польщі. До прикладу, по напрямку пункту пропуску Ягодин за минулу добу польські фермери через свої блокадні місця пропустили лише тридцять вісім вантажних транспортних засобів, які перетнули кордон за добу, слідуючи в бік України. Ну і жодна вантажівка не прослідувала в бік Польщі. І нульові показники, ще раз зазначу, по напрямку пункту пропуску Шегині. На інших напрямках рух певний йде, там пропускається по кілька вантажних транспортних засобів за годину в обох напрямках, але звісно, що ці показники перетину кордону далекі від того, як це було, коли кордон функціонував повноцінно.
Пане Андрію, ви кажете, що найбільші черги – це на Краківці і на Ягодині. Чому так? Чим обумовлено це?
Ну, треба розуміти, що перевізники, здійснюючи перевезення вантажів, вони прив'язані до митниць, вони прив'язані до документів для того, щоб оформлювати, і, власне, обирають собі ті напрямки, які вони вважають за необхідне для того, щоб перетнути кордон.
Тому е, і бачимо, що Ягодин хоч і стоїть, але е, черга там також присутня. Люди очікують на те, що вони все-таки зможуть перетнути кордон, до прикладу, на цьому напрямку. Ще раз зазначу, до прикладу, по Ягодину, це найбільший інфраструктурний напрямок, е, який свого часу за домовленістю з польською стороною був перекваліфікований повністю для перетину кордону вантажними транспортними засобами. Там є ще рух для автобусів, але він суттєво не впливає на завантаженість пункту пропуску. А, на, до прикладу, легковий напрямок для легкових автівок, цей напрямок був закритий і перенаправлений на інші пункти пропуску. І робилося це для того, щоб забезпечити максимальну, максимальну можливість для вантажівок перетинати кордон. Натомість зараз тридцять вісім вантажівок у порівнянні з тисяча двісті — тисяча чотириста, як це було в звичайні дні, коли кордон не блокувався. От такі от порівняння на даний момент маємо.
Пане Андрію, роз'ясніть, будь ласка, яка ситуація нині, чи пропускають гуманітарні і військові вантажі, тому що інформація в мережі з'являється різна. Одні подейкують, що пропускають, потім час від часу з'являються історії, коли волонтери переповідають про те, що допомогу до України не пропускають. Як насправді ситуація виглядає?
Дивіться, в наших пунктах пропуску ми все-таки фіксуємо, що прибувають і гуманітарні вантажі, і інші важливі вантажі для України. Але мені складно а, дати оцінку тому, що відбувається на території Польщі в цих блокадних місцях на автошляхах, які ведуть до кордону, і чи е, все ж таки польські фермери так безперешкодно пропускають всі вантажі, які зараз вкрай важливі для України. Я не можу виключати того, що, звісно, деякі перевізники, деякі водії можуть стикатися з тим, що їх або починають там ретельно перевіряти, або ж їм просто відмовляють в певний час можливість прослідувати цими місцями.
Пане Андрію, чи загрожує ця ситуація для звичайних громадян, котрі перетинають кордони з Польщею, і що варто врахувати, плануючи подорож за кордон зараз?
Ну, на щастя, інші категорії транспорту, це і легкові автомобілі, і автобуси, вони вільно перетинають кордон в обох напрямках. Були лише кілька днів, коли і окремі напрямки, коли польські фермери повністю блокували рух для всіх категорій транспорту, не лише для вантажівок, а й для легкових автомобілів та автобусів, але такі дії тривали недовго, там, ну, практично кілька годин, і в подальшому вони знову не обмежували рух для інших категорій транспорту, окрім вантажівок. Сподіваємося, що, звісно, вони не посилюватимуть свої такі блокадні дії, які б поширювалися на легкові автомобілі та автобуси, якими перетинають кордон звичайні громадяни.
Чи призводить це блокування до певних, ну скажімо так, гуманітарних проблем на кордоні? Зараз поясню, що я маю на увазі. Це стосується там завантаження пунктів харчування, можливо, вбиралень, загальної чистоти і благоустрою території біля пунктів пропуску.
Ну, якщо я достеменно можу говорити за територію України, за український кордон, то на виїзд з нашої держави діє є черга. Фактично водіям не потрібно перебувати фізично а, довгий час поряд кордону в довжелезних чергах. А, вони можуть знаходитись в зручних для себе місцях, натомість система проінформує кожного, коли він може прибути, в який день і в яку годину до кордону, для того, щоб його в подальшому перетнути. Навіть попри те, що йде блокування і інтенсивність перетину кордону знизилася, система враховує всі, всю інформацію і в подальшому оператори інформують водіїв, коли вони можуть прибути до кордону. На польській території, звісно, що це жива черга, коли водії в довжелезних чергах очікують на можливість перетину кордону, і їхнє перебування там – це, звісно, що і неналежні умови, в яких їм доводиться днями, тижнями перебувати, очікуючи, коли ж вони все-таки зможуть рух, рухатися далі і в подальшому перетнути кордон.
Пане Андрію, буквально тридцять секунд маємо. Я хотіла ще запитати, як налагоджене медичне забезпечення так на пунктах пропуску на перетині кордону, адже ми знаємо випадки, коли неодноразово українським водіям під час такого тривалого очікування ставало зле.
Ну, у разі, якщо, до прикладу, знову ж таки, я можу говорити достеменно за українську територію, за українські пункти пропуску. Якщо комусь під час перетину кордону, під час руху стає погано, то відразу викликаються медики і з цим ні в якому разі не зволікають. Як відбувається це на території Польщі, я не можу давати оцінку цьому.
Почули вас, пане Андрію. Вам дякуємо за те, що ви сьогодні вранці знайшли час і долучилися до розмови в студії. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на зв'язку. Разом із паном Андрієм говорили про поточну ситуацію на кордоні із Польщею, де польські аграрії блокують пункти пропуску.